Вітаю, друзі! За побажанням деяких коментаторів, зараз я проведу огляд своїх сумок та чохлів, а також декількох замовлень, які в нас є зараз від клієнтів. Для початку я вам покажу чохли одинарні п'ятнадцятифутові вудилища свої. Вони поєднуються в систему за допомогою даного кармана та застібки для зручності транспортування ваших вудилищ до місця лову. Для початку я обрав для себе колір камо для одинарного чохла. Але так як нас недавно клієнт замовив нові чехли комбіновані, мені сподобався його вибір. Тому для своєї палички нової Д Н А сподової я також обрав такий чохол. Всі чехли напівжорсткі, мають п'ятиміліметровий ущільнювач. За побажаннями ми можемо додавати десять міліметрів, а також двохміліметровий пластик, але пластик використовується не під всі чехли. Наступне я вам покажу чохол під фідерні палички, метр шістдесят, п'ять міліметрів, два кармани під бузбари, три відсіки. Він також комбінований, камо та хакі. Ми використовуємо п'ять кольорів тканин, але на даний момент якраз зараз основна маса — це поєднання саме цих двох кольорів. Які кольори ми маємо ще, я додам сюди фотографію. Наступним чохлом я вам покажу чохол під голову для підсаки для моєї Грейс. За моїм побажанням ручка була ззаді, мені так зручніше. Але для клієнтів ми відшиваємо дані чохли з бокової ручки для зручності транспортування, щоб вона не доставала до землі. Також, також ми відшиваємо сумки для зважування риби. Це моя сумка. Для відводу води використана сітка. Для жорсткості ми використовуємо композитну арматуру. Вона пружинить, але відразу повертається в вихідне положення. Сумочка провірена, дуже зручно. Також моя сумочка для бузбарів. Сумка жорстка, тут пластик, бузбари не пошкодяться при транспортуванні.
Конечно, вони можуть бути як жорст... ну, типа, полужорсткі, м'які і подвійні.
Сумка для спальної системи. На прикладі спалки моєї дружини. Ручки для зручності перенесення на плечі та бокові ручки для зручності завантаження сумки до авто. Наприклад, це під спальну систему Sonic п'ять сезонів, п'ять міліметрів стінки. Дані сумки відшиваються як м'які, це в один слой тканини, напівжорсткі п'ять міліметрів та з двойним ущільнювачем десять міліметрів.
Наступним чохлом я вам покажу свій чохол для ручок підсак. Тут дві ручки, два поплавка, а також карман для стійки під підсаку. п'ять міліметрів ущільнювача збережуть ваші ручки. Сумки під газові балони. Ми шиємо під любий літраж від п'яти до двадцяти літрів. Вони напівжорсткі, можуть бути комбіновані, однотонні, п'ять та десять міліметрів ущільнювача. Сумочка для грузів або для кормушок. Напівжорстка, не боїться ваги, міцні ручки. Жорстка сумка для пульта для кораблика. У мене був кораблик, я його подарував, сумочка залишилась. Також ми відшиваємо сумки для корабликів з жорстким дном, з м'яким дном, з дном з пластика, під ваші розміри з додатковими карманами за вашими побажаннями. Сумка, яку всі бачили, це сумка, яка ще не поїхала для катушок чотирнадцять тисяч Shimano Ultegra. Відшивається як з ущільнювачем п'ять міліметрів напівжорстка, а також за побажанням наступного замовника наступна сумка буде виконана з пластиком в кришці та пластиком в дні для більшої жорсткості сумки. Ну а тепер перейдемо до того, що ви полюбляєте. Акція Ранкарп. Для вас я замовив у них насадки, це бойли, попапи і амінопопапи. За кожні п'ятдесят коментарів буде розігруватися баночка бойлів, баночка амінки, баночка попапів. Наступні п'ятдесят, наступна. І так до три-, до трьохсотого коментаря, доки ми не розіграємо всі баночки. З вас лайк, підписка і три слова в коментарі. За вашим побажанням. Також ми відшиваємо не тільки чохли та сумки, а муслінові та лляні рубашки, що збереже ваше тіло та руки під час літньої спеки від небажаного загару. Кому цікаво, можете звертатися. На цьому поки все. Дякую. Не забуваємо, що в попередніх відео ще є активний розіграш. Звертайтеся в коментарях чи в особисті повідомлення в інстаграмі, в Фейсбукові. Я надам контакти для замовлення чохлів чи для ознайомлення вас з цінами. Дякую.